Мої вітання на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. Про найголовніші події, які відбувалися протягом цих тижнів, розповімо вже за мить. Через відключення світла та надмірне споживання води у Соснівці виникли проблеми з водопостачанням. Як розповів директор КП «Червоноградводоканал» Володимир Солдат, у зв'язку з відключенням світла на водозаборі у мешканців Соснівки спостерігається низький тиск води у кранах. Також споживання води за крайні дні у Соснівці збільшилось на 40%, що також впливає на якість водопостачання. Мешканців приватного сектору просять ощадливіше ставитись до споживання води під час поливу територій. Далі пряма мова.
Стосовно Соснівки, минулого тижня декілька разів протягом дня в денний час відключали водозабір. Це пов'язано з тим, що об'єкти водоканалу також відключають від енергопостачання. І, відповідно, складно подати необхідний об'єм води. Але завдяки втручанню і підтримці міської влади вдалося вже скоротити графік відключень водозаборів. Хоча ж інший фактор минулого тижня наклався, це те, що водоспоживання Соснівки збільшилося на 40%. І технологічно подати додатковий, підкреслюю, додатковий обсяг води немає можливості. Тому мешканцям приватного сектору в спекотну погоду треба ощадливіше ставитися до водокористування і думати ще й про тих мешканців, які живуть в багатоповерхівках.
Мешканцям Червоноградської громади дозволили відключатись від системи централізованого опалення. Відтак заяви на відключення можна зареєструвати у Червоноградській міській раді. Відповідне рішення прийняли депутати на черговій сесії.
Виноситься проект рішення про надання дозволу на відключення від систем централізованого опалення. Відповідно даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на відключення від систем централізованого опалення та постачання гарячої води власників квартир та нежитлових приміщень відповідно до переліку звернень, які були зареєстровані у виконавчому комітеті Червоноградської міської ради в період з 15 вересня 2023 року по 11 липня 2024 року включно. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу запитання.
Роботи з реконструкції підвісного моста через річку Західний Буг відновлять вже 22 липня. Серед робіт, які потрібно виконати, це завершення монтажу несучих балок, завершення монтажу несучого канату, встановлення пандусів та сходів, заливка бетоном, а також встановлення освітлення. Детальніше про це дивіться у коментарі.
Наш тендер оголошувався спочатку Початку будівництва моста 12 разів. На 12 раз ми вже отримали підрядну організацію, яка твердо налаштована, будемо так казати, виконувати роботи і закінчити міст. Ну, в нас по договору у нас стоїть термін виконання 25-го року, але основні роботи ми плануємо закінчити цього року. Підрядник почав підготовчі роботи, привезли побутові вагончики. Завтра вони планують привезти ще обладнання. Цей підрядник має закінчити повністю всі роботи, які є, які в нас залишилися на мосту. Це є зараз монтаж, завершити монтаж, монтаж несучих балок, завершити монтаж несучого каната. Він зараз у нас стоїть трошки не в проєктному положенні, не завершений, ми маємо привести його в проєктне положення. Після чого буде пофарбовано повністю все, міст, опори, зроблено під пандуса, сходи, трошки благоустрою. У нас там його небагато є, десь в районі 100 квадратів у нас буде тільки твердого покриття перед мостом і армування і заливка бетоном. Оце основні роботи. Ну там поручні, перила, це все ще входить теж в ті роботи. І завершення освітлення. Це практично всі роботи, які там зараз залишилися.
Військова служба за контрактом. Громадян закликають вступати до лав Збройних сил України. Як розповів начальник відділення рекрутингу та комплектації Червоноградського РТЦК Іван Білецький, наразі Збройні сили України потребують людей різних спеціальностей. Якщо ви маєте бажання служити за контрактом, вам потрібно звернутися до Червоноградського РТЦК. Детальніше пряма мова.
На даний момент Збройні сили потребують різні спеціальності, і тому будь-який громадянин України зможе з будь-якою професією цивільною реалізувати себе в Збройних силах України. Чи це водій, чи це кухар, чи це бармен, чи це інженер, чи ще якийсь працівник. Ми для будь-кого знайдемо професію до душі в Збройних силах України. Насамперед, чоловіки і жінки повинні з'явитись в Червоноградській РТЦК і виявити бажання, мати саме основне бажання проходити військову службу за контрактом. І вони повинні прибути до нас, і після цього, як ми з ними будемо розмовляти, ми їм пояснимо, які вони повинні принести документи, вони повинні пройти військово-лікарську комісію, і якщо їхній стан здоров'я відповідає тим параметрам, які потрібні для проходження військової служби за контрактом, тоді ми будемо їх Готувати до контрактної служби. Дані громадяни, вони не мали би притягатись до кримінальної відповідальності за важкі злочини. Зараз під час дії військового стану, навіть якщо громадяни притягались до кримінальної відповідальності за неважкі злочини, ми також їм допоможемо знайти військову частину по душі, як то кажуть. Після цього, як ми готуємо на громадянина особову справу, проходимо ті всі процедури оформлення документів і проходження військово-лікарської комісії, також ми з громадянами уточнюємо, де би вони бажали служити, пояснюємо їм всі переваги, недоліки. І якщо ми вже оприділились, вони направляються в навчальні центри Збройних сил України. Також, якщо люди молоді до 45 років, вони мають можливість проходити навчання, якщо їх оберуть їхню спеціальність, проходити навчання за кордоном. Це в Німеччині, Англії, Іспанії і ще інших країнах НАТО. В Збройних силах України досить хороше грошове забезпечення, а саме солдат починається від 21 тисячі гривень, це якщо вони знаходяться в тилу, скажімо так, і збільшується, а в офіцера до 60 тисяч гривень грошове забезпечення. Це якщо вони знаходяться в тилу. Якщо військовослужбовець вибуває в зону бойових дій, то залежно на якій лінії перебуває, вони отримають додатково до цієї суми, яку я сказав, додаткове нарахування, якщо там друга лінія 50 тисяч, якщо лінія зіткнення 100 тисяч гривень. Ну і воно постійно збільшується. Військовослужбовці забезпечуються безплатним медичним лікуванням. Вони лікуються, звичайно, і під час війни, і, дасть Бог, після завершення війни. Їм надається постійна медична допомога безкоштовна хорошими спеціалістами військових госпіталів, які вміють робити все. Я можу сказати, що там деякі і громадяни за кошти лікуються, тому що у нас спеціалісти дуже сильні в військових госпіталях. Також при підписанні першого контракту військовослужбовці отримають близько 25 тисяч гривень просто за те, що вони підписали перший контракт від Збройних сил України.
У травні цього року Соснівський ринок перейшов у підпорядкування комунального підприємства «Червоноградський ринок». Впродовж цього часу велись перемовини та налагодження співпраці з місцевими підприємцями. Тарифи та графіки роботи ринку залишилися без змін. Про це розповів директор комунального підприємства Сергій Воєвода.
З 10 травня 2024 року Соснівський ринок перейшов у підпорядкування комунального підприємства «Червоноградський ринок». Як розповів директор підприємства Сергій Воєвода, наразі адміністрація ринку налагоджує співпрацю із підприємцями.
Соснівський ринок працює середа і субота. Що стосується тарифів на ринку, значить, тарифи на ринку лишилися ті самі, але так як комунальне підприємство «Червоноградський ринок» є платником ПДВ, до старого тарифу, який існував на комунальному підприємстві «Соснівський ринок», додавалося просто ПДВ, це плюс 20%. Зараз ми за місяць часу ми провели ремонтні роботи в адміністрації ринку. Ми закупили нові меблі, провели ряд ремонтних робіт. Плануємо в майбутньому цього року провести до ладу каналізаційні мережі, тому що вони там всі забиті. Плануємо поставити при можливості нову вбиральню. Для початку спланувати територію, освітити її належним чином, доставити додаткові камери відеоспостереження, і спланування території. І на сьогоднішній день також виявляємо власників всіх контейнерів, які до цього часу ще не уклали угоди. Тому прохання, вже користуюся таким моментом, що якщо хтось має контейнер на території в місті Соснівки, на території комунального підприємства вже «Червоноградський ринок», і за нього там не оплачує, ми вивісили оголошення, будь ласка, з'явіться в адміністрацію ринку. При тому, хто не буде з'являтися, значить, ми будемо подавати до суду і робити примусовий демонтаж даних споруд. Що стосується, чи ринок є збитковий, чи прибутковий, зараз на даний момент, хочу сказати, ми пропрацювали півтора місяця. За тих півтора місяця ми бачимо, що тенденція тільки зростає в кращу сторону. І комунальне підприємство, яке було Соснівський ринок, зараз та територія, що перейшла у нас в комунальне підприємство «Червоноградський ринок», є прибутковою. Що будемо говорити далі про інші місяці, ще не знаю, тому що будемо бачити, що покажуть нам баланс.
Стали свідком вандалізму, звертайтесь у міську раду та поліцію. Під час щовівторкової наради міський голова Червонограда Андрій Залівський звернувся до мешканців міста. Він закликав не бути байдужими та повідомляти міську раду і поліцію про акти наруги біля бордів з героями-захисниками.
Також хотів звернутися до всіх мешканців міста. Вчора мав розмову з родинами загиблих. Вони говорять про те, що в центрі міста біля кубів хтось забирає квіти, хтось забирає іграшки, які є біля наших героїв-захисників. Прохання, якщо такі факти будуть помічені, просто інформувати нас, міську раду або поліцію, тому що це своєрідна наруга на пам'яті наших героїв.
Там буде здійснюватись односторонній рух. Зміни також будуть і в районі торгово-розважального центру «Майдан». Рух на перехресті вулиць Хмельницького та Сокальської поблизу ринку відтепер здійснюється через кільцеву розв'язку. Відповідні знаки вже встановлено та зроблено розмітку.
В першу чергу водіїв потрібно звернути на є такий посібник «Правила дорожнього руху». Це є основний аргумент, яким потрібно би було користуватись і, відповідно, в себе в пам'яті це провернути ще раз. А відповідно дорожні знаки вчора мали ще доставлятись, тому що об'єкт ще до кінця не завершена, ні розмітка, тому що одною розміткою не обходиться. Тобто основним це є дорожній знак, який має встановлений бути, тому що в зимовий період часу розмітка може покрита бути шаром снігу чи льоду. Відповідно, потрібно буде звертати увагу на знаки.
Також цього року зміниться рух по вулиці Шевська та поблизу торгового центру «Майдан».
Це є односторонній рух по частині вулиці Шевської, відповідно, вулиця Лесі Українки, Наливайка, вони стануть проїзними. І, відповідно, дамба Грушевського в районі торгового центру «Майдан». У нас також є погоджена схема організації дорожнього руху, і вони будуть в цьому році реалізовані. Тобто для водіїв ще потрібно буде очікувати ще дві новинки в нас в місті.
Щодня про новини Червонограда та району ми розповідаємо у нашому телеграм-каналі, а також у наших соціальних мережах. Не забудьте підписатися, аби не пропустити найголовнішого. Також не забудьте підписатись на наш ютуб-канал. Мирного усім неба! Бережіть себе. На все добре!